Президент нашої країни, до прикладу, телефонував Галущенку після повідомлення від Міндіча. Про деякі плітки НАБУ також ще публікувало видання «Економічна українська правда», так, їхній розділ «Економічна правда». І давайте з вами більш детально ще й про це поговоримо. Адже з'явилася інформація з приводу того, що в одному з епізодів плівок Міндіча президент Володимир Зеленський подзвонив Герману Галущенку після повідомлення Тимура Міндіча. Про це йдеться під час виступу прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури, тобто САП, так, як ми всі прекрасно знаємо, і на засіданні Вищого антикорупційного суду, тобто ВАКС. Прокурор САП наводить один з епізодів розмови між Галущенком, Міндічем та Олександром Цукерманом, зазначаючи так, що цей епізод підтверджує вплив Міндіча. Під час розмови Галущенко телефонує Зеленський. «Здрасте, Владимир Олександрович, здрасте, все есть, есть», цитують слова Галущенка. З контексту подальшої розмови фігурантів йдеться, що Зеленський зателефонував Галущенку після того, як Міндіч написав повідомлення президенту. І Цукерман над цим іронізує, звертаючись до Галущенка: «А ти говорив, ніхто з тобою ні о чому не розговаривает, а тут на тебе». Міндіч на ці слова відповідає, ймовірно, маючи на увазі переписку із Зеленським, а да, прочел смс-ку. І Галущенко питає, що саме Міндіч написав президенту. Той відповідає, що Іра хоче з тобою поговорити. Далі фігуранти іронізують над цим повідомленням. Галущенко запитує у Міндіча, і що мені з ним? Вочевидь, питаючи пораду для спілкування з президентом. А Міндіч відповідає, та слушай, Владимир Александрович, та все, вы же понимаете, идти мне в дворники тоже не с руки, я сделаю все, что вы скажете, все, что вам надо, я ваш. Після цього Галущенко збирається їхати до Зеленського. Нагадаємо, що напередодні прокурор САП зазначив, що організатор схеми відмивання коштів навколо Енергоатому та близький друг президента Володимира Зеленського Тимур Міндіч будував зв'язки з екс-міністром енергетики та міністром юстиції Германом Галущенко завдяки заступництву його перед Зеленським. Ну а правоохоронці, звичайно, задокументували, як учасника корупційної схеми в енергетиці передавали кошти колишньому віце-прем'єр-міністру України Чернишову, якого у внутрішньому спілкуванні називали Че Гевара. Ну і, до речі, ще е, дуже цікава інформація зараз з'являється, про яку просто не можу не зазначити. А саме, знову ж таки, почали вже обговорювати і те, що наразі начебто Міндіч виїхав з України. А, і саме, знаєте, найцікавіше, перепрошую, в цій всій, в цій всій новині, це те, що він виїхав з України на законних підставах. Про це дописали в Д П С У, і після перевірки прикордонники зазначили, що усі документи, які дають право на виїзд за кордон під час воєнного стану, були в нього в наявності.
Чи здивовані ви? <laughs> Ви можете дописати, звичайно, у коментарях свої думки, шановні глядачі. Ми все зачитаємо, так прокоментуємо або будемо відповідати вам безпосередньо у нашому з вами чаті. Ну і знову ж таки, Д П С У дописали про те, що всі документи, ще раз наголошую так, що є дуже цікавим і важливим, які дають право на перетин кордону під час воєнного стану у бізнесмена були в наявності. І також Д П С У повідомила, що не отримувала від будь-якого правоохоронного органу доручень щодо заборони Міндічу виїзду з України чи розшуку. Ось ця інформація, мені здається, вона якраз таки є досить цікавою. І, знаєте, в ході всіх цих подій дійсно ось ця фраза про те, що не було ніяких так від правоохоронців коментарів з приводу того, щоб його не затримувати на перетині кордону, і про те, що у нього були всі документи на законних правах і тому подібне, ну це дійсно досить цікаво. І, знаєте, я навіть здивована, що він не зробив цього раніше. Мабуть, зрозумів, що дійсно, знаєте, як там говорять, пахне смаженим, і якраз таки в дуже влучний момент він це зробив. Буквально десять хвилин тому почала з'являтися ця інформація про те, що начебто офіційно він все це зробив і перетнув кордон. Але ж, до речі, ще це не всі новини. І у кварталі дев'яносто п'ять, так, це саме та компанія, яка дуже тісно співпрацювала, ну, прям дуже-дуже тісно так, співпрацювала з цією особою, там зробила деякий такий заклик з приводу того, щоб люди зараз не спекулювали брендом через справу співвласника Міндіча. Давайте з вами розбирати, що ж там сталося. Адже нагадаємо, що Тимур Міндіч, він, наскільки я сказала, так він був дуже тісно пов'язаний з кварталом дев'яносто п'ять, адже він а не тільки бізнесмен, але й знову ж таки був співвласником студії «Квартал дев'яносто п'ять». І наголошую на тому, що ця особа, він є підозрюваний в організації корупційної схеми в «Енергоатомі», має юридичний зв'язок із студією, але начебто не бере участі в її діяльності і не впливає на контент або рішення команди. Ну і йдеться повідомлення наступне. Зараз у публічному просторі багато інформації, пов'язаної з одним із співвласників студії «Квартал дев'яносто п'ять», який опинився в центрі уваги. Ці події не мають стосунку до роботи студії, її контенту чи команди. Співвласник має юридичний зв'язок зі студією, але не бере участі в її діяльності і не впливає на контент або рішення команди. І, як зазначається, «Квартал дев'яносто п'ять – це не одна людина, а бренд, велика команда, яка існує вже понад двадцять років. І весь цей час займається виключно виробництвом аудіовізуального контенту. Але, знову ж таки, закликали в студії ще й до того, що у різний час поруч із нами були різні люди, актори, продюсери, автори, спеціалісти з різних напрямів. Просимо не використовувати бренд «Квартал дев'яносто п'ять» у спекулятивних чи політизованих контекстах. Закликали там і зазначили, що «Квартал дев'яносто п'ять» працює в Україні, підтримує і допомагає силам оборони.
Знову ж таки, такі коментарі зробила студія «Квартал дев'яносто п'ять». Міндіч, до речі, я не знаходила офіційну інформацію, але, наскільки я розумію, він залишається співвласником її. І знову ж таки, їхній ес ем ем-відділ, можливо, медіа, так, комунікаційники, вони зробили заяву про те, що не потрібно спекулювати брендом, і зробили заяву про те, що він абсолютно ніякого, начебто, прямого відношення до них не має. Але я особисто хочу додати свою думку, так, суб'єктивно, звичайно, мені здається, це все дуже дивно, якщо ти є співвласником, так, безпосередньо людиною дуже близькою до бренду і до самої студії, ні на що не впливати там, ну, реально не вийде, але, знову ж таки, будемо і надалі спостерігати, як це все буде так далі розвиватися, адже за цією новиною, те, що він буквально декілька годин тому, можливо, і раніше перетнув кордон з Україною, виїхав з нашої держави, ну, питання все ж таки залишається цікавим. Тобто, знаєте, є за що боятися, дійсно, це є зрозумілим з усіма останніми подіями і новинами, і з усіма останніми такими, знаєте, інсайдами, які з'являються від оточення його, від ЗМІ і тому подібне. Адже дійсно ця справа дуже і дуже гучна, і я думаю, ми про неї з вами ще будемо неодноразово справді говорити. Про те, яка зараз остання, так би мовити, інформація з'являється. Адже Громадська антикорупційна рада при Міністерстві оборони повідомила, що, ймовірно, пов'язана з Тимуром Міндічем компанія намагалася продати армії бронежилети. Йдеться про таку фірму, як Мілікон точка ю а. І ГАРМО повідомили, що деякі співробітники міністерства лобіювали контракти з нею. А для ГАРМО незрозумілі дії співробітників міністерства, які лобіювали, вочевидь, якісні ізраїльські бронежилети, тому представники ради, зокрема заступниця голови Тетяна Ніколаєнко, неодноразово підіймала цю тему як публічно, так і на засіданнях колегіального органу Міністерства оборони України. Як результат, значний суспільний розголос, скасування торгівлі і розірвання контрактів, повідомили в громадській раді.